Перед відльотом він перевіряє літак. Луц Марквард готується скласти іспит для отримання посвідчення льотчика на легкому двомісному літаку PA28. Його він має перевірити так само ретельно, як пізніше великі пасажирські літаки. Yeah. Тепер подивимось разом. Все добре, вода відсутня, забруднень немає. Тепер протестуємо. Нюхай. Це пальне, а це фарба. Старт дозволено диспетчером. Збувається дитяча мрія Луца. Він полетить. Це просто захоплююче, побачити світ зверху. Зовсім інша перспектива. Ця мрія полетіти. Думаю, хоч трохи її має кожна людина, і її можна реалізувати. Це завжди щось незвичайне. Right. Yeah? Він повинен відлітати 200 навчальних годин. До іспиту йому дозволяється керувати лише маленькими літаками. Наступного ранку теоретичні заняття. Більшість із присутніх юнаки, які закінчили гімназії. навчання триває два роки. Лише після цього в одній завіакомпанії Луц навчатиметься керувати великим пасажирським літаком. У нас заплановано 650 годин теорії. Потім на іспиті у льотному відомстві на нас чекає близько 10 тисяч запитань з 12-13 предметів. Буде спекотно. За навчання ЛУЦ платить 75 тисяч євро. 20-літній юнак тішиться тим, що йому вдалося отримати місце саме тут, в одній з найбільших приватних льотних шкіл Німеччини. По дорозі додому на приміській електричці Есбан Луц відчуває фінансовий тиск, адже 75 тисяч євро на навчання йому позичив батько. Спершу я хочу розрахуватись з боргами, це найголовніше, але заробляти собі на життя я теж хочу. Тож побачимо, як воно буде. Сподіваюсь, так як цього хочу я. Можливо, років через десять уже буде без боргів, матиму гроші для себе і насолоджуватимусь. Нині він мешкає у своєї сестри, яка працює стюардесою, і вона напевно знає, що часи великих зарплат для пілотів минули. Спершу під час іспитового строку тайпрейтинг пілоти отримують близько двох тисяч євро або навіть менше. Є ті, хто платить мало. А взагалі потрібно самому інвестувати гроші, щоб отримати цей тайп рейтинг. Це така ліцензія, яка дозволяє літати на певному типу літаків. Вивчення прийомів посадки літака на авіатренажері. Коли вчишся садити літак в аварійних умовах, завжди відчуваєш рівень відповідальності. Відчуваєш себе капітаном на кораблі. Ти останній, хто може піти з борта. Ти все мусиш тримати під контролем. Це велика відповідальність. Власне, тобі теж важливо приземлитися, тож не можна за жодних обставин панікувати. Ондіфантон ісклякрос метавсіхтава не цусеондатруксеслільотна школа при аеропорті Штутгарта. Обідня перерва. Незважаючи на велику відповідальність та низькі зарплати, Луц Марквард уже не дочекається, коли зможе працювати по справжньому. На великих рейсових літаках.